Так виглядає, що в листопадові дні в країні є різні події, які перевіряють нас, українців, на характер, на здібність і на здатність досягати результату. Саме такий час є зараз, коли і Україна, і Європа вирішує, чи потрібно підписувати асоціацію про вільну торгівлю з Європою. Ми говоримо про те, що Україна абсолютно необхідна Європі для того, щоб виграти глобальну конкуренцію в світі. Це велика країна, це великий ринок, це багата земля, це талановиті люди. Європа потрібна Україні для того, щоб забезпечити громадянські права, демократичні інституції, право на кращу освіту, право на кращу охорону здоров'я. Для цього нам потрібні європейські інститути. Навіть підписання цієї асоціації, воно не забезпечить нас манною небесною, вона не посипеться з неба. Воно буде вимагати тяжкої праці компаній, підприємств, організацій по здобуттю цього глобального ринку, за який ми конкуруємо з іншими організаціями, компаніями і країнами. Тобто це тільки початок цієї дороги. Треба багато працювати, треба думати про різноманітні інновації, які, власне кажучи, завдяки яким ми перемагаємо. Ем, потрібно вчитися, потрібно інвестувати в освіту, потрібно інвестувати в соціальну політику, потрібно дбати про старших людей, потрібно дбати про молодь. Всі ці речі потрібні робити, тому що це і є європейські цінності. Я закликаю своїх друзів, колег прийти завтра, тому що завтра є важливий день. Вклавши лише три години часу у завтрашній день, у спільну нашу справу, ми можемо отримати не просто три місяці, чи три роки, чи тридцять років. Ми говоримо про, можливо, навіть інвестицію в три майбутні століття України, тому що Україна, я абсолютно переконаний, буде в Європі, а, і вона буде в Євросоюзі, бо ще, де ще нам бути? Ми географічно є частиною Європи, ми культурно є частиною Європи, але це право і цю гідність нам потрібно ще вибороти. І завтра є важливий для цього день. Приходьте, дякую.